Як же зрозуміти, що це ваша інформація, що те, що ви чуєте, це дійсно істина для вас, і як це повинно відгукуватись? Це коли ми відчуваємо тілом. Наприклад, вам щось кажуть, навіть зараз я, і у вас є відгук внутрішній, є інсайт, ви відчуваєте якусь емоцію, ви відчуваєте, емоція може бути не тільки позитивна, а ще й негативна, до речі, так? Коли ми такі, ні, це не про мене, це якась фігня, але це емоція, вона вже є. Тобто, коли це не ваше, ви так, знаєте, пролиснули, ви навіть би мене не почули зараз. От, а коли в нас є якийсь супротив, чи навпаки сприйняття того, що нам кажуть, того, що ми чуємо, це вже про те, що ви попали туди, куди треба. От, чи до тої людини, яка зараз вам потрібна, вона може щось вам підсвітити, чи навпаки. Іноді ми дивимося на людину і розуміємо, ні, я так не хочу. Я не хочу таким вчителем бути, так, от в моєму прикладі. Я дивилася, в мене було багато вчителів в духовництві, в езотериці, і я така, я так не хочу. Я хочу бути іншою, собою, чесною, відкритою, щирою і не хочу гнатися за фінансовим аспектом, я хочу спочатку давати людям зцілення. І це моя така політика, та моя сфера діяльності, вона така в мене. От, і ви таким чином теж дивитесь і кажете, я так не хочу, чи навпаки. Ви дивитесь і розумієте, так, мені так це відгукується. Іноді може бути, знаєте, таке відчуття, ніби ви це все давно вже знали, ніби вже вам 10 разів цю книжку розповіли, там, хоча ви не знаєте, що там, де там, але ви ніби всю це вже, знаєте, як губка-мочалка в себе отак впітуєте, так? І це все на вас, знаєте, отак прям в кожу, як вкладається. Іноді є такі мурашки, іноді, знаєте, аж пробирає, так, може так трошки підморозити чи в жар дати. А іноді просто такий якийсь потік іде від людини, ви відчуваєте, щось тут є, щось тут от моя душа, моє вище я, внутрішній мій дух, він хоче це пізнати. От тоді є сенс далі йти за цією людиною, далі йти за цією інформацією і впитувати її в себе. Коли в нас є, наприклад, навпаки, такий, знаєте, дисонанс, типу, як вам сказати, от я даю людині інформацію з ченелінгу від вищих янголів, так, і кажу, ти щиро не кохаєш ту людину, з якою живеш, а людина приходить з запитом, що, наприклад, я в тривожності живу рік з чоловіком, і я не знаю, що робити. І мені янголи відповідають, вона щиро не кохає людину, з якою живе, це не кохання, вона закриває свої потреби людиною.
І я їй це передаю, а в людини супротив. Супротив. Їй на все одно, але супротив. І це вже є маркером того, що там щось є. Тобто буває так, що наше его, гординя, воно тут стоїть, так? Воно отут з нами. А духовність, наша душа, вона вище. І щоб достучатися туди, треба пропрацювати, в лад піти зі своїм его і гординею, бачити його і казати: окей, я тебе бачу, але я хочу знати свою істину, так? Я хочу бути чесною з собою. І тоді ми розуміємо, що ми не завжди чесні з собою. Ми не хочемо признати, що в нас нема, що це не та любов, яку ми прагнемо. А, наприклад, людині в посланні кажуть, що в тебе буде інший чоловік. Буде чоловік, який принесе тобі рай. Ну, тобто щастя. Це мої янголи, вони завжди передають слово рай під розумінням слова щастя для людини. Ну, я вже казала про те, що в нас є свій внутрішній рай, свій внутрішній ад, і це не місце десь за землею, як ми звикли думати, тому що багато релігія нам прилаштовує. Духовність – це не релігія, це над усім, це все разом. Всі релігії, всі стани, вся психологія, все, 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 все. У нас є фізика і ще 7 тіл, енерготіл, так? У нас є, ну, тобто ми всі цілісні, і це цілісний всесвіт. От, тому треба зрозуміти, що коли у вас є відгук, це ваша інформація. А якщо ще хочете послухати про духовність, про те, що я навчаю, про мої енергопрактики, в мене є телеграм-канал «Vduhovnist», і він безоплатний. Там ви можете подивитись, послухати енергопрактики мої, які авторські, і вони вас приведуть до ладу з собою. Дуже круті психологічні практики. Я зараз отримую в психології другого світу. От, в мене перша філософська, і я дуже буду рада вас бачити там, і буду дуже рада, якщо вам це зможе допомогти.